Парафія, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. В гостях у нас БІБІС ЧУЙСУС в чергове. В общем, привіз отаку супер-мега петлю з гольфа. Дверна петля. Ну, в общем, щоб ви розуміли, хиті-хиті, два коники в житі. Провал операції. Гусеничний палець в ділі. Так, зняли. Думали, що тут втулкам тютю. Ну, в общем, і втулкам, і пальцю тютю. Ледь би вибили, зрозуміло, що поїжене, погрижене. В общем, будемо знімати оці втулки і будемо щось ізобретати, якийсь велосипед. Щось точити. Я думаю, палець будемо новий робити. Діаметр пальця 9 мм, кому, до речі, цікаво, щоб знали. Оце отак от. Ну, спробуємо щось зробити. В общем, дивіться, я думаю, буде цікаво. Так, парафія, продовжуємо. В общем, отакі ось наскальні рукописи. Ех, втулочка по наружі 16, в отвір 11, бортик товщиною міліметр, внутрішній отвір 9, під райбер робимо. Загальна довжина 13. Тоді палець отакий тракторний, ну, ви зрозуміли, да? Загальна довжина 65, шляпка п'ятерка по товщині, діаметр там, де ходить втулка, 9, по наружі шляпка 16. Оце отакі розміри. В общем, зараз переходжу до токарного станка і поїхали, родимая, кататися, як то кажуть. Погнали. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, одна вже готова. Зараз точимо другу. Брашка. Все чітко, все класно. Нутро на 8,7 розсверлив під райбер, під дев'ятку. Тут 11 із невеличким запасом по наружі. Така ось заходна фасочка, тут трошки прослаблення, щоб легше йшло. Вона виходить із корпуса, із цього, тобто воно там не мішатиме. Просто щоб легше було затравити, бо стіночка тонюня, ну розумієте, да, щоб не роздавити. Та й по всьому. Тут бортик міліметр. Ну і зараз робимо другу таку саму. І не знаю, або будемо збирати, або може візьмемо і за палець. Мабуть, зберемо. Пройдемо райбером, щоб воно все було в одній осі, як то кажуть. І тоді зберемо. В общем, продовжую, да? Чітко, класно, золоті породи металів. Ну, отак виходить. В общем, погнали. Так, парафія. Дивимось. Втулки на місці, ще не розвернуті. На цілого шкіряного зайшли чітко, бачите, є такий ось припуск. Все як в оригіналі. Тепер беремо райбер 9 мм і починаємо починати. Будемо проходити навскрізь, щоб було все чітко в одній осі. От якось так. Поїхали.
Так, парафія, отак відбувається розгортання. Щоб ви розуміли, да? Все чітко, все класно. Навскрізь все йде по красоте. Угу, понятно. В общем, ви мене зрозуміли, да? Воно тут вже на виході. Все буде по красоте. Чітко, класно. Їдемо далі. Так, любі друзі, в общем, пальчик вже є, проточений. Все чітко, все класно. Тут зазору тіко-тіко. Тіко-тіко. В общем, получилось, я вам скажу, очень даже чітко, класно. Тут у нас по красоте усе. Пальчик також по красоте. Робив під мікрометр. Все чітко. Не став я робити зазор. Там 5 соток. В общем, зробив там буквально тіко-тіко. І вийшло доволі таки непогано. Да, не шліфоване, ну трошки приполіроване. От якось так. Марка сталі ЯЗ. Хто не знає, що таке ЯЗ, яку знайшов. От якось так. Ну, така доволі таки непогана. Ну і зараз одрізаємо. Все це діло торцуємо та й по всьому. І зберемо, подивимось, що у нас вийшло. Поїхали. Так, ну що, любі друзі, отакий ось результат вийшов. Пальчик тут під товщину оцього вуха зробив таке, ну, скажімо так, посилення, там дав десятку натягу, щоб воно тут не розбивало. Там на рідному були такі, типу, як мікрошліци нарізані, щоб від провороту. Тут дав просто потовщення трошки. Все чітко. Ну, тут пальчик зайшов від руки, трошки мазнув. Ну, в общем, я вам скажу, та воно нове таке не було. Получилось бомба. Не знаю, я таке роблю вперше. От саме отаке от на петлях. Ну, вийшло доволі таки непогано, мені подобається. Ніде нічого не люфтить, ніде нічого. Це ось воно зараз в свободному польоті, як то кажуть. Все чітко, все класно. Якщо ми її відкинемо, що почне фіксувати оця пружина, там взагалі не буде ніяких люфтів. Ну, та зрозуміло, воно вийшло почти 0 на 0. Ще раз покажу вам. Оцей ось колінвал. Оцей ось колінвал. Бачите, як його вижерло. Ну, понятно, що металом по металу. Як показала практика, оці ось трубочки. Видно вам? Видно, да? Вони міцніші, ніж оці пальці. Тут палець доволі таки непоганої якості. Я не скажу, що пихта. Одиниць 30 там є. Ну, а це капуста, воно напільником чухається взагалі без усіляких проблем. Отаке от. Отаке, отаке. Такий колінвальчик.
Бачите. Тому все. Вчергове ми виручили нашого коріша БІБІС Чуйсуса. Хай воно йому слугує і не ламається. Забігаючи наперед, кажу зразу, що я такого на замовлення не роблю. Оце отак от. Це випадковість, співпадіння і тому, що це мій рідний брат, от якось прийшлось зробити. Можна було, хтось там скаже, купити ремкомплекти. Той, хто їх купляв, той прекрасно бачив, що то барахло китайське, воно нікуди не годне. Ми також на ці граблі наступали. В общем, воно не підходить. Бо різні діаметри є, десь прослаблення, десь втулку дужче зжерло, десь почало терти саме вухо петлі. Тоді треба проходити все це діло райбером, там, наприклад, 11,5 рівняти, точити ремонтні втулки, ремонтний палець. В общем, треба робити з рідним. Нормальної петлі нової ти не купиш, бо, ну, їх просто немає. Беушку з розборки можна взяти без всяких проблем, але воно буде таке самісіньке. Тому залишається лише одне – це реставрація рідної. Бо всьому остальному тут не бракує. Зробили пальчик, зробили втулочки. Все чітко, все класно. Все, на цій ноті завершуємо. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття. БІБІС ЧУЙСУС. Виручили тебе. Все чітко, все класно. Робимо так і далі буде.